Всім привіт! Кожен другий наш клієнт запитує, а чи безпечний граніт, який ми пропонуємо? Сьогодні ми вирішили вам не розповідати, а показати безпечність камня, з яким ми працюємо. Ходімо, подивимося, що покаже дозиметр з нашим гранітом. Ходімо. Ми знаходимося на виробництві, де є розміщений склад наших слябів, з яких ми робимо вироби. Ми працюємо з більше 20 українськими родовищами, полоси з яких представлені перед вами. Нагадаю, допустимий рівень радіації складає до 0,30 мікрозівертів на годину. Перед вами король гранітів Покостівський. Ось його значення, будь ласка. Ходімо далі. Один із найбільш популярних гранітів для виготовлення кухонних стільниць Рахни-Полівського родовища Пантера Грей. З нього стільниці виходять подібні до мармуру, при цьому зберігають міцність граніту. Будь ласка, далі Василівський граніт, українська осінь, як ми його називаємо. Один із також найпопулярніших гранітів Скіфія Голд. Це жовтий граніт, унікальний колір, який зробить вашу стільницю неперевершеною. Такої не буде ні у кого. Полоси – це добре. А що покажуть наші блоки, з яких ми їх, власне, і робимо? Ходімо, подивимось. Блок межирічського граніту. Це Flower of Ukraine, ви можете подивитися у нас на сайті. Шикарний граніт, з якого виходять дуже гарні підвіконня, чудові стільниці і яскраві сходи вашого будинку. Будь ласка. Дідковичський граніт. Блок, ось, будь ласка, він ще не нарізаний. Поміряємо, наскільки він безпечний. 16, 17. Зауважте, ми знаходимося посеред гранітного складу. Тобто тут, якби і була небезпека, ви б її побачили на дозиметрі. Але ми з вами сьогодні в абсолютній безпеці. Якщо у вас залишились запитання, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Залюбки надамо вам відповіді.